Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України і смерть російським окупантам. У нас сьогодні вже п'ятниця, вчора ну, у нас авторинок четверг в Луцьку, саме, як нагадую, найбільший авторинок, але зараз в зв'язку з війною, військовими діями, ясне діло, що машин стає помалу е, менше. Ті нульові всі розмитнення, по яких наїхало дуже багато, дуже велика кількість автомобілів, помалу вже розкупляються. І авторинок стає трішки е, меншим, скажімо так, меншим запасом, меншим вибором автомобілів тих чи інших марок чи моделей. Неважливо, е, які марки моделі, вони впливають абсолютно на все. Отже, е, у нас було на підборі два автомобіля. Е, мав бути якийсь свіженький або Peugeot триста восьмий шістнадцятий-сімнадцятий рік, або Megane чотири. Бюджет до дванадцяти. Отже, з Меганом четвертим не знаю, чи вийде чи ні, бо вони останнім часом дуже сильно виросли в ціні. І як буде в нас складатися пошуки, будемо бачити. Ще у нас буде е, Opel Astra, але має бути в дуже гарному стані. Людина трішки старшого віку, як то кажеться, і не хоче абсолютно займатися ні ремонтами, ні вкладуваннями в машину, щось там доробляти, до, до, <laughs> до, дофантазовувати при, при тій машині, обслужити один раз і їздити кілька років, щоб туди не заглядувати. Отже, що в нас з того вийшло, як завжди, будемо бачити вперед, за нами погнали. А ось, друзі, перший наш кандидат на покупочку. Передивились ми кілька варіантів і зупинились саме на цьому. Opel Astra дев'ятого року, бензиновий двигун один і вісім, п'ятиступочка, коробка передач механічна, в досить гарному стані, фари такі чистенькі, а термальне скло, резина в дуже гарному стані. У нас вона двадцять другого року, але літня. Тормоза ще більш-менш нормально послужать. Мінімальна вироботка є, але нічого критичного немає. Скло, нагадую, атермальне. джі ем все в оригіналі. Всі вікна у нас рідні. Склопідйомнички, регулювання дзеркал у нас є. Сидіння от в такому супер гарному доглянутому стані, не зачухані, не затерті, не шитий руль, ніде нічого. Не підфарбований, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Зараз е, робили діагностику, все підтвердилось і є у нас виписки, сервіси і техогляди. Датчики дощу світла, є у нас автоматичне затемнення, клімат-контроль.
Підлокітничка, на жаль, немає. Але стан, стан дуже і дуже гарний. Позаду на дверях весла. По замовнику це було не принципово. Склопідйомники, щоб не були електричні позаду, не так важливо. Але загальний стан дуже був принциповий момент, щоб були свіжі. Свіжа гума, наприклад, щоб менше вкладатися, більш-менш обслужено все. Там через кожні десять тисяч були всі сервіси, мотор працює дуже гарно. Немає ніяких нарікань, є там пару стареньких помилок, але нічого критичного. Як завжди, запотівання є трішки невелике по клапанній кришці, це в них болячка. Мотор зсередини чистенький, ніякої там мазуту, нічого такого немає. Ні емульсії, нічого, те, що буває в цих моторах.
Сухенька.
І глянемо знизу її. Труба абсолютно чистенька, сухенька, ніяких масляних відкладень. По кузову прищів таких якихось явно немає.
Ну, оброблять желательно машины в наших условиях.
На балках, на перемичках є, але елементи підвіски нас не цікавлять.
А так вона чистенька, ні прищів, ніде нічого. На дев'ятий рік ось тільки цей термоекран. Ну, це таке жестянка сама проста, вона до кузова не відноситься. А так все, машинка суха. Є маленький потек по датчику рівня. По клапанной кришці, як завжди, двісті-триста гривень треба буде міняти. Коробка вся сухенька.
Отже, друзі, автомобіль нам підходить. Я нагадую, автомобіль не має жодного підкрасу. Ми відправляємо на оформлення і йдемо шукати наступний автомобіль.
Ще опустити сидушку.
Ну да, щось так.
А то вона така.
Руль, в принципі, в гарному стані. Зараз передивимось пробіг. Пробіг у нас сто вісімдесят вісім тисяч. Навігація. Навігація, навігація. Клімат автоматичний, шестиступочка. В принципі, стан дуже гарний. У нас є підкрас з арочки і підшпакльовано навіть, але стан всього іншого дуже гарний. І досить непогана ціна за вісімнадцятий рік у нас дванадцять тисяч п'ятдесят доларів. Ну, будемо дивитися, що з цього буде.
Ну, форсуночки теж, в принципі, всі, всі в нормі.
Чупа? Папа? А?
Стан автомобіля у нас досить непоганий. Нам він подобається. У нас старт-стоп, безключовий доступ, два ключа, шестиступочка, клімат-контроль. Все регулюється дотиком. Так само тач у нас карти. Бачить карту України. Все якби добре. Клімат холодить, все працює добре. Що у нас склопідйомнички працює. Регулювання, складання зеркал, все працює. І так вона по всьому, по обивкам, по всьому не зачухана. Є запасочка. То ви вкидали, що її не було?
Ні, було на що?
Була?
Вони всі хто йдуть, бо це навіть колеса там на них пише.
Домкрати, все. Ось такий у нас, друзі, наступний кандидат на покупочку. Меган четвертий, правда, не вісімнадцятого, а сімнадцятого року. Який він буде по техпаспорту. Автомобіль в дуже і дуже гарному стані. Немає ніяких сколів, царапин, ніде нічого. Є там підкрас по правому задньому крилі, там з мінімальним підшпакльованим місцем, але не критично. У нас чистенькі гарні фари, датчики дощу, світла, ясне діло. Гальма у нас в дуже гарному стані, резина добра ще. Безключовий доступ у нас мається на автомобілі. Складуються зеркала, всі чотири склопідйомничка. Все працює. Кермо, сидіння, як я вже казав, все в дуже гарному стані, нічого не перешито, не перероблено, нічого не заломлено, не, не дивлячись на те, що дуже високі борта на сидінні, користувались ними досить нормально. Позаду салон взагалі в ідеалі, як це дуже часто буває в свіжих автомобілях. Ось такий у нас автомобіль. Досить гарна комплектація. З асистентами поліс, з кліматом, з камерою, ну з усім. А ні, вибачаюсь, камери немає, у нас є навігація. Шторочка є, запаска є, домкрат є, ключі всі в наборі. Стан дуже і дуже гарний. На сімнадцятий рік і за одинадцять п'ятсот, як сторгувалися, автомобіль в дуже гарному стані. Ну, а ми їдемо на оформлення.
Отже, друзі, сьогоднішній день автопідбору у нас виглядав саме так. Ми підібрали досить непогані автомобілі по своїй якості і ціновій політиці. Можливо, хтось скаже за Opel трішки задорого, за дев'ятий рік. Продавець просив шість п'ятсот. Я розумію, що автомобіль, ну, практично в ідеальному стані, один і вісім бензовий двигун. Е, ну, на середній комплектації, але стан досить і гарний. Немає жодного підкрасу, жодного прищика, навіть ні по арочкам, ні по сапожкам тим передніх крил, ніде нічого. Е, зовсім ні, мале, ні малесенького прищичка. І по днищу вона виглядає просто в суперовому стані. Стан двигуна і всього іншого дуже гарний, по діагностиці питань не було. Пробіг підтверджений е, е, сервісом і був техогляд. Там щось тридцять чи сорок тисяч назад. От, автомобіль вийшов досить гарний, шість п'ятсот був на старті, здається, на за шість триста, щось біля того його віддали, якщо я не помиляюсь. І наступний автомобіль у нас був Renault Megane. Правда, йому там писали вісімнадцятий рік в оголошенні, <laughs> коли ми шукали і дивилися автомобіль. Він виявився сімнадцятим роком, але в усьому іншому автомобіль дуже і дуже гарний, стан в нього, ну, майже відмінний, скажімо так, пару царапок там по бамперах і все. сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, дванадцять тисяч п'ятдесят доларів була ціна на старті, і забрали ми його за одинадцять п'ятсот, цілих п'ятсот доларів економії, як то кажеться, на даному автомобілі. В нього було лише один підкрас по задній правій арочці, і всьому іншому стан автомобіля дуже і дуже гарний. Це псевдо джі ті Line комплектація, ну вона дзен е, рахується, але ці сидушки вже йдуть ковшообразні, як в джі ті Line. От, е, все інше, датчики, асистенти, поліс, датчики дощу світла, клімати, навігація, все є стандартно. Ну, хоча як стандартно, в деяких міганах, навіть четвертих, цього всього немає. Тому комплектація, в принципі, у нас не максимальна, але дуже непогана. І автомобіль вийшов нам за одинадцять п'ятсот сімнадцятого року в досить і досить класному стані. Отакий сьогоднішній день у нас був. Всі замовники поїхали додому на нових своїх автомобілях, для себе нових, ясне діло. Кому подобається відео, як завжди, ставимо лайки, пишіть коменти, що ви думаєте по тим чи іншим питанням. І до нових зустрічей в нових відео. Всім дякую, пока.